Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі С Т Н. В студії з вами Наталія Матвійчук. І далі говоритимемо про таке. Нововолинська центральна міська лікарня потрапила до потенційних об'єктів проекту термомодернізації за кошти інвесторів. чотирнадцять родин військових з усієї України упродовж двох тижнів за кошти німецьких благодійників відпочивали на Шацьких озерах. А також про те, що означають жовто-блакитні прапори для бійців, що воюють на сході країни. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. Нововолинська центральна міська лікарня потрапила до переліку закладів охорони здоров'я потенційних об'єктів проекту термомодернізації за кошти інвестора. Нині на позачерговій сесії міська рада своїм рішенням підтримала участь підприємства «Волиньенергософт» у супроводі цього проекту. Деталі дивіться у сюжеті.
Директор комунального підприємства «Інформаційно-аналітичний центр «Волиньенергософт», котре працює в галузі інформаційних технологій та енергоефективності Василь Дудко, за результатом рішення міської ради підписав відповідний договір із міським головою Віктором Сапожніковим. На виконання спільної програми розвитку муніципальної інфраструктури це підприємство підготувало проект термомодернізації будівель двадцяти дев'яти закладів охорони здоров'я. Ним передбачено заміну вікон, дверей, утеплення фасадів та інші енергоефективні заходи за рахунок позики, яку надає Європейський інвестиційний банк терміном на двадцять два роки під одну цілу три десятих відсотка річних із п'ятирічним пільговим періодом. Що стосується міської лікарні, то інвестована сума складає понад двадцять два мільйони гривень, а співфінансування із міського бюджету трохи більше двох мільйонів.
Повірте моєму досвіду енергоаудитора, як правило, нормальна термореновація будівель економить п'ятдесят відсотків енергоносіїв. Тобто, якщо лікарня сплачувала за централізоване опалення, скажімо, до сьогоднішнього дня за базовий період, ну, для прикладу, мільйон гривень, то очевидно, що е, після утеплення вона буде сплачувати п'ятсот тисяч. Так от, ескомеханізм е, дозволяє зразу економити десять відсотків. Тобто зробили термореновацію, платить лікарня як замовник послуг теплових уже п'ятсот тисяч, а не мільйон, а з тих п'ятсот тисяч фактичної економії вона десять відсотків залишає собі, а дев'яносто відсотків повертає Нам, нашій компанії, як енергосервісній компанії, для погашення кредиту. Таким чином, практично це є без відстрочка повернення цих грошей, причому зразу ж із вигодою для місцевого бюджету.
Міський голова Віктор Сапожніков такий проект вважає для Нововолинська вдалим, а рішення, яке прийняли депутати, корисним для громади і більше того, навіть необхідним.
Дай Боже, щоб ми попали в цей проєкт. Дай Боже, щоб все зв'язалось у нас. І ми зробили ефективні, енергоефективні речі. Бо це початок роботи. От бачите, робота починалася десятий-дванадцятий рік, зараз руки дійшли до неї. Зараз, е, значить, європейські гроші, можливо, підуть на Україну, це чотириста мільйонів євро. Тому на кожний з об'єктів буде окремий проєкт, буде вивчено енергоаудит, як і куди і скільки направити, щоб найбільш ефективніше використати ці кошти.
Розробники проекту вже обрахували енергоефективність проекту. У цифрах це звучить так. Річна економія становить понад мільйон метрів кубічних газу, понад чотирнадцять з половиною тисяч гігакалорій теплової енергії і скорочення на більш ніж одинадцять тисяч тонн викидів С О два. А термін окупності проекту трохи більше семи років.
В Угорщині пройшов другий об'єднаний кубок світу з кіокушин карате серед дітей, юніорів, кадетів та дорослих. Україну у змаганнях представляли спортсмени, які входять до західного бранчу, а також каратисти із Дніпра та Полтави. Вперше у турнірі такого рівня участь взяла команда нововолинського клубу з кіокушинкан карате «Ірбіс ен ве». Загалом у кубку брали участь представники Федерації кіокушин карате з двадцяти двох країн світу. Конкуренція як в розділі ката, так і в розділі куміте була надзвичайно високою. У деяких вагових категоріях кількість претендентів на титул становила від двадцяти до сорока спортсменів. Вперше у турнірі такого рівня взяла участь команда нововолинського клубу з кіокушинкан карате «Ірбіс ен ве». Керівник, тренер, наставник і просто друг для своїх вихованців Віталій Нестерович. У складі нововолинської команди до Угорщини вирушили Данило Бутинець, Євген Горбач, Дмитро Мельничук, бронзовий призер минулорічного Кубка світу у Румунії, та Сергій Ромашевський. Про це у соціальній мережі розповідає батько володаря Кубка Віктор Ромашевський, повідомляє Нововолинський інформаційний портал. Після надважкого переїзду до Угорщини, постійна неймовірна спека, п'ять годин на митниці і нічний переїзд нововолинці успішно пройшли мандатну комісію, яка включала реєстрацію, контрольне зважування і медичний огляд. Турнір пройшов на досить високому рівні. Правда, в багатьох випадках давався взнаки мовний бар'єр. Угорська мова є більш ніж незрозумілою.
А єдиний перекладач української команди не завжди міг приділити увагу усім представникам досить чисельної делегації. Незважаючи на те, що жеребкування визначило юним нововолинцям у суперники дуже досвідчених спортсменів, команда склала достойну конкуренцію. У більшості випадків, коли нововолинці навіть зазнавали поразки, судді не завжди могли визначити переможця і змушені були, згідно регламенту, призначати додаткові раунди. Сергій у своїй категорії був найлегшим, поступаючись суперникам у вазі від п'яти до десяти кілограмів. А так як категорія п'ятдесят п'ять плюс у його віковій групі була абсолютною, це не порушувало регламенту змагань. Сергій здобув дві перемоги, одна дострокова. У третьому бою суперник із невідомих причин відмовився виходити на татамі. Це, в свою чергу, означало, що Сергій став володарем Кубка світу дві тисячі шістнадцять. На Волині екологам довелося залучити поліцію та демобілізованих учасників АТО для того, аби збирати ековнески з охочих в'їхати на територію Шацького національного природного парку. В урочищі Венське запрацював екологічний пост. Роботу зі збору коштів планували розпочати ще першого червня, проте виникли труднощі і дату відкриття поста довелося перенести. Як розповів директор Шацького національного природного парку Володимир Захарко, працівники природоохоронної структури спільно із представниками поліції і демобілізованими бійцями АТО несуть чергування на посту, справляючись з усіма своїми обов'язками, повідомляє район Шацьк. Початок роботи припав на чотириденні вихідні, коли до озера їхали люди мало не з усієї України. Сума сплати екологічного збору лишилася тією ж, що й минулого року. З кожної людини по п'ять гривень, за мотоцикл п'ятнадцять, легковий автомобіль двадцять, мікроавтобус тридцять гривень, автобус або вантажний автомобіль сорок гривень. Гроші невеликі, проте відпочивальники по-різному реагують на прохання зупинити транспорт і сплатити екологічний збір. Віталій Бонк, голова громадської організації «Ветерани АТО Шацького району», цьогоріч вперше долучився із побратимами до чергувань на посту. Розповідає, що більшість людей, які в'їжджають у національний парк, є законослухняними. Проте певний відсоток туристів ведуть себе досить агресивно, відмовляються платити збір і навіть не зупиняються на вимогу правоохоронців. Утім, напружені три дні чергувань пройшли більш-менш спокійно. Надіюсь, так буде упродовж усього літа. Принаймні, порядок на посту і дотримання закону ми постараємося забезпечити, повідомив пан Віталій. Виручені на посту кошти будуть вкладені у розвиток інфраструктури Шацького національного природного парку. Прибирання його території, вивезення сміття також використовуватимуться на оплату праці сезонним працівникам, прибиральникам. чотирнадцять родин військовослужбовців з усієї України упродовж двох тижнів за кошти німецьких благодійників відпочивали на Шацьких озерах. Окрім пляжу та лікувальних процедур, для бійців, їх дружин та дітей влаштували психо- та арт-терапії.
Волинянин Олександр Гуменюк пішов воювати у п'ятдесят першу бригаду ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А коли повернувся додому до дружини та доньки, ніяк не міг пристосуватися до мирного життя. За його словами, після війни він змінився. Мовляв, тепер він може зірватися у ситуаціях, які можна пропустити повз очі. Минулого року чоловік їздив на відпочинок сам. Йдеться на сайті Волинського агентства розслідувань із посиланням на п'ятий канал. Поговорили з психологом і якось стало краще на душі, розповідає дружина бійця Діана Гуменюк. Сім'я більше відновлюється, тому що там був один, і як їхати самому на реабілітацію, знову залишаєш сім'ю вдома самих. А тут приїхали разом. Це чудово, каже армієць. Ще одна родина Мамонтових. Молода, їй тільки рік. Однак вони уже пройшли випробування на міцність почуттів. Артилериста Азова Павла Мамонтова позаторік тяжко поранили під Гранітним Донецької області. Він пережив численні операції. У госпіталь до нього часто заходила Ніна, після чого пара одружилася. Зараз вперше відпочиває разом. Дуже цікаво було і відпочивати, і набратися певного досвіду від сімей, розповідає жінка. Два тижні щовечора з родинами військових працювали психологи. Бійці з дружинами збиралися у коло довіри. За словами психолога Надії Лунабієвської, бійці почали виходити зі стану кокону. Відкриті стосунки в сім'ї, тому що ми дали можливість дати простір словам, які, може, і не говорилися в сім'ї. Тобто хлопці змінились, розповіла вона. Відпочинок українських воїнів оплатила німецька благодійна фундація, а аніматори та психологи працювали на волонтерських засадах. Ми говорили про ті кошти, які українська влада, Міністерство соцполітики може виділити на території України по всіх областях, по районах, на підтримку таких програм родинних реабілітацій. Ми мусимо подати руку допомоги родинам, бо родина – це є основа і фундамент держави, а тим більше у теперішній час, пояснює голова правління Міжнародної асоціації підтримки України, волонтерка Ольга Дурбак-Чуйко. Німецьких грошей вистачить ще на один заїзд у серпні. Майже два місяці уряд України працює під керівництвом Володимира Гройсмана. Із першим європейським візитом у якості прем'єр-міністра Гройсман вирушив до Німеччини. Говорили загалом про те, як розвиваються торгово-економічні зв'язки між обома країнами, а також про нагальні питання, особливо що стосується ціни на газ. Володимир Гройсман пояснив, яким чином вона формується. Ринкова ціна на газ формується таким чином. Німецький хаб, газові торги, вибирається ціна плюс транзит, плюс розподіл по Україні. З'являється ціна з податками. І вона на сьогоднішній день становить шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків вартості, сказав Володимир Гройсман. Що стосується українського газу, він коштує чотири тисячі вісімсот сорок дев'ять гривень без П Д В.
І це означає, що п'ятдесят відсотків від ціни – державна рента. Це платіж, який сплачує той, хто добуває газ. Це означає, що на нього теж є ринкова ціна, але те, що зараховується в бюджет, спрямовується і на потреби держави також, констатував прем'єр. За словами голови уряду, найголовнішим є система субсидування. Вона побудована так, що держава доплатить за того, хто не має можливості заплатити. Тому людям з невеликим доходом абсолютно нічого не загрожує, сказав політик. За його словами, розігрується політична карта. Вони ж два роки цим лякають, що все буде погано, що все нечесно. Навпаки, я вважаю, що прибрали корупцію з ціноутворення на газ. Коли було дві, три, чотири ціни в країні, ті, хто керував цим всім, у тому числі і ті, хто мав стосунок до влади, вони на цьому все життя заробляли. Наш уряд ніколи ні на чому не буде заробляти. Ми будемо робити усе, щоб заробляла держава і суспільство. Тому це рішення, очевидно, правильне, підсумував Володимир Гройсман. Жовто-блакитні та червоно-чорні прапори бригад та батальйонів, посічені скалками та кулями, гордо майорять по всій лінії фронту у зоні АТО. Дехто каже, що бойовий стяг над позиціями – це добрий маячок для ворожого снайпера. Втім, солдати, які воюють на передовій, вважають його символом патріотизму та любові до нашої батьківщини. Боєць із позивним «Одесит» розповів, що прапор не лише підіймає бойовий дух, а й психологічно тисне на ворога. Бо наші національні символи аж надто дратують бойовиків. Для того, щоб стяг замайорів у небі, хлопці ризикують життям. Повісити прапор – це справжня бойова операція, розповідає канал Новин двадцять чотири. Боєць Микола отримав снайперське поранення у Мар'їнці саме під час такої спроби. Вижив дивом. Родом із Дніпропетровщини він вірить у силу козацького роду, тому що національна символіка на війні для нього вкрай важлива. У той день він майже закінчив вішати прапор, але ворог виявився спритнішим. Ви знаєте, мені не вистачило одного руху, я уже прапор розмотав, приготував підняти руки і його обмотати. І в цей момент отримав поранення, розповів Микола. Хлопець упав на землю, але був у свідомості. Самотужки перебинтував собі грудну клітку, викликав медиків та кілька десятків метрів відповз назад на позиції. Тепер завдяки лікарям Дніпропетровської лікарні Мечникова його життю нічого не загрожує. Боєць мріє повернутися у стрій і таки встановити бойовий стяг, лише на іншому місці. Я б хотів поставити його за три-чотири кілометри від нашого кордону. Тільки на їхній території, щоб вони потім боялися підійти до нашого кордону близько, розповідає боєць. Попри втому від війни, українські вояки вперто чекають, поки зможуть встановити національні прапори на звільнених територіях. Поки ж рятують від ворожих ударів стяги на своїх позиціях і вішають нові. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. На все добре і до зустрічі!